Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу підручника Алгебра сім та номер дев'ять із завдань для перевірки знань за курс математики сьомого класу підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. З пункту А до пункту Б вирушив пішохід. Через одну годину назустріч йому з пункту Б виїхала велосипедистка. Відстань між пунктами А і Б дорівнює п'ятдесят вісім кілометрів, а швидкість велосипедистки на десять кілометрів за годину більша за швидкість пішохода. Знайдіть швидкість велосипедистки і швидкість пішохода, якщо вони зустрілися через чотири години після виходу пішохода. Приступаємо до виконання. Нехай швидкість велосипедистки х кілометрів за годину, а пішохода y кілометрів за годину. Нехай швидкість велосипедистки х кілометрів за годину, а пішохода y кілометрів за годину. Оскільки швидкість велосипедистки на десять кілометрів за годину більша за швидкість пішохода, маємо рівняння х відняти y дорівнює десять. Відстань, яку подолала до зустрічі велосипедистка три ікс кілометрів. Бо велосипедистка у нас через одну годину назустріч виїхала велосипедистка, коли пішохід уже рухався. три ікс кілометрів. А пішохід чотири ігрек кілометрів. Враховуючи, що відстань між пунктами А і Б п'ятдесят вісім кілометрів, маємо рівняння три ікс додати чотири ігрек дорівнює п'ятдесят вісім. Складаємо систему рівнянь. І наша система х відняти y дорівнює десять і три ікс додати чотири ігрек дорівнює п'ятдесят вісім. Розв'яжемо методом додавання, помножимо перше рівняння на чотири. Отримаємо чотири ікс відняти чотири ігрек дорівнює сорок і три ікс додати чотири ігрек дорівнює п'ятдесят вісім. При зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа, виконуємо по члену додавання. чотири ікс додати три ікс буде сім ікс. чотири ігрек додати мінус чотири ігрек нуль, сорок додати п'ятдесят вісім буде дев'яносто вісім. І тепер знаходимо х. дев'яносто вісім поділимо на сім. Отримаємо чотирнадцять. Підставимо тепер замість х чотирнадцять у перше рівняння. чотирнадцять відняти y дорівнює десять. І знаходимо y. Y буде дорівнювати чотирнадцять відняти десять. Х дорівнює чотирнадцять, y дорівнює чотири. Робимо висновок. Отже, Швидкість велосипедистки чотирнадцять кілометрів за годину, а пішохода чотири кілометри за годину. І записуємо відповідь. чотирнадцять кілометрів за годину і чотири кілометри за годину. Номер дев'ять із завдань для перевірки знань за курс алгебри сьомого класу та номер дев'ять із завдань для перевірки знань за курс математики сьомого класу виконано.